Доброго дня, малята! Пропоную пограти в цікаву гру з нашим бегемотиком Му. Розгляньте картинку. Уважно погляньте на силует зеленого кольору. Як гадаєте, на що він схожий? Так, звісно, це морозиво. Поглянемо на силует рожевого кольору. Здогадалися? Це кепка. Молодці, малята. Погляньте на силует синього кольору. Це, здогадалися? Погляньте уважно на наступну картинку. Які силуети ви бачите? Зеленого кольору. Це вишеньки, блакитного кольору. Це, звісно, це хмарка. Уважно подивіться на силует червоного кольору. Це квіточка. Молодці, малята, гарна робота. Розглянемо уважно силует червоного кольору. Що вам нагадує? Так, звісно, це бджілка. Розглянемо також силует синього кольору. Так, молодці, малята, це метелик. Уважно розгляньте наступну картинку. Червоного кольору, який ви бачите силует? Вірно, це відро. Молодці, малята. Розглянемо наступний силует зеленого кольору. Як ви гадаєте, діти, на що він схожий? Так, це кімнатна рослина. Поглянемо на силует синього кольору. Це пральна машина. Розглянемо наступну картинку, яку приготував для нас наш бегемотик Му. Розглянемо силует синього кольору. Це дзвіночок. Уважно подивимося на силует зеленого кольору. Це равлик.
Що сховалося останнім? Уважно погляньте. Це зірочка. Молодці, малята, ви сьогодні гарно впоралися.